Привіт! Це Хата Лугова на зв'язку. Обіцяла вам відео для хизування й милування нашими етнічними скарбами. Ну що ж, обіцяне виконано. Тож тримайте, розповідаю і, як завжди, приправляю свої балачки вставками з наших пригод, з походів на барахолку та бабусиними історіями про минуле життя, щоб було цікавіше дивитися. Вмощуйтеся зручніше, буде захопливо.
Всім привіт! Це Юля і ви на YouTube-каналі Хата Лугова. Поставте вподобайку, підпишіться і що ж, приємного перегляду! Сьогодні я вам покажу розпаковку, бо обіцяла. І ви в коментарях писали, що вам таке цікаво. Мені вдалося придбати, знайти або нам подарували деякі речі, деякі з них старі, аутентичні, деякі з них ви вже бачили в наших попередніх відео, а деякі сучасні, але вони такі а-ля вишиті, а-ля підходять під стиль етніки і теж знадобляться в нашій хатині.
Розпочнемо з того, що ми поїхали на барахолку шукати форми для хліба. Це була не найкраща ідея. Дивіться, що з цього вийшло.
Так, купила на барахолці формочки такі для кексів. Я не впевнена, що це для хліба, але для хліба взагалі нема. Це така рідкість. І сьогодні дощ, мало людей. У мене квест з пошуку форм для хліба. Ось ці я знайшла, це не для хліба, зрозуміло, це кекси такі були, але ну, щось схоже таке було для хліба теж. І це на барахолці знайшла за 80, здається, гривень. І такі форми подумала, що ну, на безриб'ї і рак риба, хай буде і поки що такі. А потім ще в пошуку на OLX два рази замовляла, вони мені чомусь не відповідають. Я знайшла таку форму стару, давню, за 200 гривень, але вони, не знаю чому, не відправляють, треба, мабуть, їм ще раз дзвонити, казати, щоб відправили, продали мені ту форму.
Наш квест продовжувався, і чоловік дивився на мої страждання в пошуку цих форм і вирішив взяти ініціативу в свої руки. Зайшов на OLX, він супер класно <laughs> вміє все шукати, і знайшов. Дивіться, ось такі форми купив у жіночки з Одещини, Одеської області, україномовна жіночка, яка дізналася, що ми там будемо пекти хліб в печі, нам бажала, щоб хліб вдавався, і взагалі набажала щастя і всякого такого гарного. Форми коштують дорого, як по мені. Я ще сумнівалася, чи брати. 350 гривень одна штука. Ось, дивіться.
Вона ще нам зробила знижку, ну, хай буде вже. Квест завершено, форми є, а далі покажемо.
Різні речі, які я купила на барахолці. У мене там є друг. <laughs> Це дядечка, який продає все залізно, у нього такий модуль, і там у нього є, ну, все, що мені потрібно. Я просто до нього вже приходжу, <laughs> він знає, як мене звуть. Він каже: о, Юля, привіт, що там твоя хата, розповідай, що тобі треба. От я приходжу, кажу, мені треба дверцята для печі. Ті, що у нас тут стоять, це його, я вже у нього купила, мені ще потрібні були одні дверцята туди наверх ставити. Ось такі дверцята я ще у нього купила. Ось вони підійдуть і підходять за розміром, і скоро, я сподіваюся, Льоша їх поставить на місце. Також я сказала, що мені потрібні форми для того, щоб в печі випікати і готувати. Він порадив ось таку сковорідку. І також ось цей чавунчик, він тут з поливою, з такою, з керамікою всередині. Це теж я у нього купила. Ви вже бачили, як готувала там. І тут прикольно, що вони так мечаться, як зараз кажуть, отак можна накрити. І буде готуватися вже чавунчик з кришкою з такою. Також я у нього купила ось таку триногу. Це для того, щоб на вулиці в казаночку такому робити куліш, або щось таке готувати, суп якийсь варити, кашу на багатті. Ти диш, такий класний. Ну, я таке люблю, я туризмом займалась колись і тому не встояла. Купила недорого, там, не пам'ятаю, за 200, здається, гривень. Це все теж коштувало десь 200 гривень, 300, ну от це, здається, 300, це 200, він мені ще знижки робив. Також купила ось таку а-ля люстру. Це не оцього дядечки, але там на тих рядах, де люди біля залізної дороги в Києві, хто знає, на Почайній, там стоять, продають все підряд. Оцю штуку купила за 50 гривень і хочу її доробити, отут поставити патрон, такі ціпки натягти і якийсь плафончик ще підібрати теж на барахолці або в якомусь звичайному магазині в Епіцентрі. Ну, це така класна, оця керамічна, дивіться, тут і така краса намальована. Все як раніше було. Ну, думаю, в сінах повісити.
Подивимося. Буду тримати вас в курсі.
А де взяти плафон, я вже придумала. Перед вами склад всього, що тільки душа забажає. Хазяїн – це мій той самий чудовий друг з барахолки. Він живе під Києвом, і справа його життя – це вироби з металів. До нього приїздять люди за артефактами та матеріалами для оздоблення інтер'єрів та втілення творчих задумів. Він каже, що у нього були, наприклад, кіношники в пошуках реквізиту, ресторатори, які знайшли чудову велику люстру, яка потім стала центральним акцентом в інтер'єрі ресторану. Також приходять дизайнери, які шукають оздоблення для осель. Була навіть жіночка з Чернігова, яка замовила щось близько 180, якщо я вірно пам'ятаю, латунних тазиків. Наш друг відправив їй десь 50, каже, більше не було. Навіщо їй стільки тазиків? Мабуть, для якогось дизайнерського задуму. Також він своїми руками робить міні-скульптури з металевих деталей, відновлює речі, робить так, щоб все працювало. То ми домовилися, що приїдемо до нього по люстри і плафони. Він дасть можливість обрати на складі частини цих люстр, з яких можна буде зробити цілі і працюючі унікальні витвори мистецтва в єдиному екземплярі. А ще купили деко.
Це мені треба буде для того, щоб пекти тут в печі. Отак от воно буде туди вжух. Це я зрозуміла, що мені такої штуки не вистачає, що якщо ти хочеш багато чогось напекти, там пирогів якихось або щось велике таке, навіть піцу, ось така штука, вона потрібна. Що ще я купила на барахолці, це ось такий рогач і така кочерга. Ось такі класні. Ви, можливо, бачили вже в попередніх відео, як я з ними тут впораюсь, як в печі працюю. Льоша зробив до них ось ці тримачі дерев'яні, і вони у нас є тепер класні. Коштували вони по 200 гривень, здається, щось таке.
Важлива інформація.
«Схід SOS» збирає на РЕБ. 2 мільйони гривень – це мета, а вже мільйон, навіть більше, ніж мільйон зібрано, то, будь ласка, доєднуйтесь до збору, скидайте гроші, хто скільки зможе, у кого є яка можливість, ці гроші підуть на захист тих, хто рятує. Тому що ось на таких автобусах
Їздять хлопці та дівчата в небезпечні території, в прифронтові, і забирають, евакуюють звідти людей. Особливо це люди, які не можуть самостійно пересуватися, і це люди, яким найбільше потрібна допомога. Тож всі реквізити, все буде в описі, будь ласка, приєднуйтесь. А я вам покажу, що я купила на благодійному ярмарку. Це такий гарбузик красивий. Це такі килимки, як наші бабусі робили колись, але зараз ось в сучасному варіанті роблять дівчата. Це частина незламного Запоріжжя. Це колеги з Запоріжжя робили своїми руками ці килимки для того, щоб продати на ярмарці благодійній. Ось два таких килимка у мене загалом є, і один такий гарбузик. І ви доєднуйтесь, донатьте і допомагайте в цій надзвичайно складній ситуації захищати тих, хто вивозить, хто рятує, для того, щоб вони врятували якомога більше людей. Також у мене є подарунки від нашої сусідки, бабусі. Цей горщик керамічний вона мені подарувала, сказала, щоб служив доброю службою мені, і я в ньому вже готувала в печі. Він чудовий. Ось, і також вона мені подарувала ось таку сковорідочку. Вона теж класна, я в ній вже пекла і супер, супер річ, чавунна, те, що треба. Ще маю з подарунків від нашої сусідки ось таке коромисло. Це саме те коромисло, з яким вони раніше ходили за водою. Ось таке. Я дуже дякую нашій сусідці за те, що вона мені приділяє стільки уваги, розповіла абсолютно шалені речі про хліб. Дуже цікаво розповідала про те, як вони ходили прати на наше озеро тут взимку, в дуже холодній воді, як у неї руки терпли.
Ой, мороз вот такой толщины лед, прорубаешь прорубь. И обязательно там надо пополоскать. Обязательно. Вот, вот все, все. Идешь, руки корчом, пальцы померзли, а, ну, я то потом расскажу, буде время, жлукто, вот такое кругле таке видовбане, видовбане зверху дирка знизу, ставили в ночві, а потім це жлукто в ночві, а потім накладували туди всю стірку, всю стірку, всю стірку, зверху ложили соломку і насипали золу.
І получався луги, як в хімії луги. І оце воно пройде, так відер 10 виллєш, і воно пройшло, і тоді в ночвах тих луги ми голови мили, і мились. І оце після того жлукта вже йдеш туди полоскать. Боже, Боже. Приходжу, руки, ну не знаю, ну пальці отмерзають. Мами раніше руки нагрівались, я ж мала була. А потом уже руки нагреваются, уже в этой ледяной воде уже руки теплые. И стоишь, бовч туда, проколотив, проколотив, витягнув і починаєш об льод терти. І прополоскав, і везем, і на зиму, на ніч повішали, воно дубом взялось, вимерзло, ой-ой-ой, як важко було, навіть там не передати.
А ще нам наша сусідка бабуся порадила іншу сусідку, у якої є старе красиве ліжко і якій воно не потрібне. Коротше кажучи, купили ми те ліжко, дійсно гарне, дерев'яне, добротне. Дуже весело несли його по селу з однієї хати в іншу. Багато сміялися по дорозі. Зато тепер маємо таке чудове ліжко.
Так, і тепер розповім про те, що я набрала з текстиля, щось таке красиве-красиве. Так, ну, це <laughs> не красиве, але корисне. Ось таку штуку купила. Вона мені тут знадобиться для роботи з пічкою. Якраз сюди її положу. Так, далі. Купила скатертину вишиту. Ось дивіться, вона велика, вона на такий стіл метра 3, мабуть. І з ось такою вишивкою.
Коли ми доробимо ремонт, то зробимо тут такий куточок зі столом, то ця скатертина якраз буде тут доречна. Ось такі краї оброблені. Це машинна вишивка, звісно, але красиво, це мені сподобалось. Ну, думаю, треба брати. <laughs> Треба брати. Святкова скатертина і ще одна скатертина така, навіть не скатертина, такий ранер. Ось так. Він вузенький і довгенький. Ось такий. Це теж. Можливо, на скриню постелимо, коли відновимо скриню, то можна буде зверху так зробити, щоб було затишніше, охайніше. І декілька таких серветок, щоб на них поставити щось. Вони класні, ними можна там закрити, наприклад, спечений хліб. Красиві. Таке люблю, і воно все супер таке затишне. Або ось такі килимки. Ми їх вже використовуємо, на лавки постелили, на ослінчики. Ось таку велику штору, тканину, я її купила в Хумані. Вона льняна, абсолютно натуральна, вона величезна, десь 3 на 5. І моя подруга, яка живе в Дніпропетровській області, вона подзвонила і сказала, щоб я зняла розміри наших вікон. Вона хоче пошити для нашої хати штори або якісь такі фіранки. Ми ще не придумали, і ось я поміряю, їй відправлю новою поштою <laughs> цю тканину, і вона пошиє. Вона дуже добре шиє, вона абсолютно має золоті руки, талант. І хочу ось так от докластися. І я їй дуже-дуже дякую. Таня, я знаю, ти нас дивишся. <laughs> Тканина до тебе приїде, розміри надам, і потім ще відзвітую, яка вийшла робота вже з вікнами з нашими. Дякую, що пропонуєш свою допомогу. І маємо декілька ось таких ось, не знаю, як це, доріжок, килимків якихось таких. Вони не дуже тонкі, але й не товсті. Це для того, щоб постелити на лавку, або якщо вийшли десь сидіти на вулиці, можна постелити, на ганку сісти. Ось зараз я це використовую для лавок. Такий, він схожий на це, але трохи щільніший матеріал. І він величезний, десь 2 на 4 чи 2 на 3,5 метри. Це такий, як ми раніше стелили, у нас були такі доріжки. Напишіть в коментарях, у кого були такі доріжки вдома. В селі схожі, так? І були такі яскраві, я пам'ятаю. Це такого спокійного кольору. Ось.
То такий класний, потім там постелю в спальні і буде, мені здається, виглядати супер. Маю ще одну скатертину ось таку, теж купила для хати. Ви вже її бачили в відео, вона у нас була, я вже її випрала після того, і ось вона тепер знову готова послужити, побути на столі. Ось це і всі наші покупки, їх тут чимало, така ціла гора. А поки що все, і ми і далі щось знаходимо, щось збираємо, ходимо на барахолці, шукаємо на OLX, або нам щось дарують, або ми купляємо тут по місцю всякі речі для того, щоб оснастити нашу хатину і зробити її такою, як вона і раніше була. Дякую вам дуже за те, що подивилися нашу розпаковку. Сподіваюсь, вона вам сподобалась. Напишіть в коментарях, чи ви купляєте такі речі, чи обираєте щось для затишку своєї оселі, або де ви берете взагалі все, що потрібно для печі. А зараз всім щиро дякую. Дякую за перегляд і пока-пока.